Вантажний автомобіль «Мерседес MB 100» для миколаївських військових передав Костянтин Некрасенко. На благодійний вчинок керівника Первомайської лікарні спонукало звернення активістів громадської організації «Майдан Південь».
По государственному транспорту мы передаем им еще от больницы скорую помощь, одну из наших. Ну и уже зная о необходимости транспортных средств для наших воинов, которые защищают нас в АТО, я решил передать один из своих личных автомобилей.
Зі слів власника, автомобіль в робочому стані, залишається лише поставити акумулятор та підкачати колеса. Автомобіль лише злегка підкоректують для користування військових, а саме облаштують решітки на вікнах, змінять замки на дверцятах та перефарбують кузов. Роботами займатиметься керівник громадської організації «Майдан Південь».
У мене напрямок <laughs> в цивільному житті, так сказати, рихтовщик-сварщик. Нам залишається, слава Богу, це що накинути камуфляж, зробити переобладнання, поварити, там таке перекрасити. І я думаю, що на цьому все.
Вантажівку використовуватимуть для швидкого пересування особистого складу та розвідувальних рейдів. Передати автомобіль військовим активісти планують до Дня Святого Миколая.